Прокуратура Кіровоградщини перевірить, чи не перевищували повноваження обласне керівництво Нацполіції, спецпідрозділ КОРД та Нацгвардія під час сутичок у селі Бережинка. Нагадаю, там вже кілька місяців триває корпоративний конфлікт навколо місцевої агрофірми. Селяни заявляють про рейдерство з боку нібито нового власника фірми з Дніпра. Напередодні люди вигнали з офісу агрофірми заїжджих тітушок та запросили для охорони порядку ветеранів із добровольчого батальйону «Донбас». У вівторок ввечері до Бережинки забезпечувати правопорядок навколо спірного майна прибули спецпідрозділи поліції та Нацгвардія. Вони силоміць посадили ветеранів АТО до автобусу. Під час сутичок постраждали і селяни. Подробиці у сюжеті Сергія Михайліна.
Один за одним нацгвардійці заводять ветеранів АТО в автобус. Селяни намагаються їх захистити, проте отримують відсіч. В хід йдуть кийки та сльозогінний газ.
Вони приїхали, почали вигружатися, кажуть, що ми зараз провіримо ваші документи, чи є у вас оружие, чи немає, чи все добре, типа ми вас трогати не будемо. Одного взяли, вони його навіть нічого, вони його не обискували, вони йому руки скрутили і в автобус, другого в автобус. Потім хлопці поняли, що їх просто питаються роз'єднати, стали стіною і почали держатися. А ми бачимо, що їх починають бити, стали, ми думали наївні жінки, що ми станемо поперед Донбасу і їх не будуть бити, бо вони без оружия, без нічого.
Члени громадської організації «Внутрішній корпус батальйону «Донбас» приїхали у село напередодні ввечері. Кажуть, їх покликав місцевий фермер, аби не допустити рейдерського захоплення його підприємства. Поліцейські натомість заявляють, що отримали звернення, буцімто на території агрофірми перебувають невідомі особи в одностроях. В поліції наголошують, жодні громадські формування не мають права здійснювати правоохоронні функції. Селяни зібрали народне віче та запросили головного поліцейського області.
Не предъявляя никаких підозр, никаких, не объясняя нам ничего, силой избивая, погрузили в автобус. Да, в автобусе нас почему-то, хотя мы никакого сопротивления не отказывали, ничего, травили газом, обливали с огнетушителя. Скажите, огнетушитель это есть спецсредство? Нет. Нет. Почему ваши працівники использовали его как спецсредство?
Вот еще раз говорю, сейчас по каждому факту мы будем разбираться, по каждому из этих фактов.
Да. Вот меня интересует два вопроса.
Ветерани АТО кажуть, їх вивезли автобусом у напрямку іншої області. На одній із автозаправок легковик із представниками громадських організацій заблокував автобус. На місце події приїхали обласні посадовці та депутати. У результаті їх втручання донбасівців відпустили. Наступного дня під час віча у Бережинці головний поліцейський області пояснив дії своїх підлеглих.
Вчора, послухайте, зайшли сюди співробітники поліції, співробітники Національної гвардії, оскільки є інформація, що з другої сторони можуть зайти озброєні люди і наробити тут горя. Порушена кримінальна справа за статтею 365 перевищення службових повноважень.
Как керівника, да, это хорошо, это хорошо, это хорошо.
Селяни проголосували за те, щоби підрозділи поліції та Нацгвардії залишили межі села, а винних у побитті покарали. Цієї п'ятниці планують організувати мітинг під стінами облдержадміністрації. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.